Останні хвилини, і кожен піде. Усі загадкові шлях до мрії збувається. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Що так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є що таке всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трапли навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в цьому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, що давати я візьму з собою.
Усі знання, одержані, важливі, усі згодяться потім на землі за те, що добрі ви були і терпеливі.
Спасибі, дорогі учителі!
За труд важкий, недоспані ночі вклоняємося низько до землі, за лагідні, усміхнені очі.
Спасибі, дорогі учителі!
Вони люблять вас та поважають щиро, хоч допікали, як були малі, і здорові. Бажаємо здоров'я вам і миру.
Спасибі, дорогі учителі!
За вашу ласку, чуйність і турботу, за те, що підняли їх на крилі, за повсякденну кропітку роботу.
Спасибі, дорогі учителі!
Як сонце зійде, вони покинуть школу, не всі, звичайно. Розійдуться у світ по всій землі, та не забудуть вас в житті ніколи.
Спасибі, дорогі учителі!
Ми вам щиро дякуємо. Я бажаю вам великих успіхів у ваших майбутніх планах і здійснення ваших мрій.
Я вмію літати, але хочу його крила. І в темряві сяю, але він для мене світило. Я вільна, мов птаха, але хочу його небо. З усіх скарбів світу мені лише його дотик треба.
Чому ти обрав мене і цей дивний шлях зі мною? На ньому багато каміння є, на ньому гора за горою. Чому ти несеш мене, коли далі йти не сила, коли я в обіймах зневіри, знімаєш для мене ти крила? Я довго шукала у промінях, у небі та хвилях. Повірила в себе, але хочу лише його крила. Чому ти обрав мене і цей дивний шлях зі мною? На ньому багато каміння є, на ньому гора за горою. Чому ти несеш мене, коли далі йти не сила я, коли я в обіймах зневіри, знімаєш для мене ти крила? І вчиш не зупинятись ніколи, через каміння та гори.
Надіємося, що точно залишать стіни школи назавжди. Цей 11 Справжній інтернаціональний батальйон. Бо із тих учнів, кого Надія Степанівна приймала в перший клас, випускник сьогодні лише один – Плотніков Артем. Інші прибулі та приїжджі легіонери, резиденти клубу, який останні 2 роки називався «11 клас». Вони вели себе надзвичайно скромно, не обтяжували урок своєю присутністю, жили за народною мудрістю: слово серебро, а мовчання золото. Але сьогодні вони не лише справжні красені, а красені із документами, які дісталися їм дорогою ціною, яку за них на 99,9% сплатили вчителі. Слово вам, випускникам 11 класу.
Наша Надія Степанівна, дякую вам за те, що ви могли виховати нас. Спасибо за вашу любов, турботу та щастя. Спасибо за те, що ви нас навчили читати, писати та бути хорошими людьми.
Дорогий Сергій Михайлович, без вас важко уявити наше життя в цій школі. Знайте, ви працювали не дарма, адже не всім учням так поталанило, як нам. Ви єдиний класний, класний тато в цій школі.
Як же нестримно летять, мов птахи, понад літами, ці надзвичайні чудові роки. Вже не діти ми, і незабутній надходить цей час, нам призначений, де завальсує найкращий наш клас. До побачення. Клавіша чорна за клавішою білою, весь наш клас. В чистих світанках зорею омріяний добрий вальс. Пари кружляють, акорди стараються, линуть ввись. З вальсу шкільного усе починається. Усміхнись, з вальсу шкільного усе починається. Усміхнись.
Передаємо малечі цей скарб, рідну світлинку, дружби паролі в надійних руках, як мелодію. Олімпіади, уроки, дзвінки і у добрий час. А через рік ми повернемось ми, незабутній клас. Біле до сірого, чорне до білого, раз, два, раз. Я відкриваю альбом зі світлинами в котрий раз. Пари кружляють, акорди стараються, раз, два, три. Усмішки магія на фотографіях. Я і ти. Усмішки магія на фотографіях. Я і ти. Усміхнись.
Пролетіло стільки років, мов вісні, мов вісні. А тепер цей сон кінчився, а тепер цей сон кінчився, я один. Він один, що роки шкільні скінчилось, хтось сумує. Що дитинство закінчилось, хтось сумує.